Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям. Так, <clears throat> з понеділка. Ну, тут і понеділок, і вівторок, і в середу ви будете відстоювати своє. Ви, може бути, в когось програється, що вас, може, залякують, може, шантажують. От в понеділок це почнеться. І, до речі, люди ці вже це раніше робили. Це погрози можуть бути від агресивних дуже людей із минулого. От, і ви дуже вправно у вівторок дасте відповідь, відсіч, відстоїте своє, свої права. От, і, і середа. Тут понеділок, вівторок і середа ви будете відбиватися від якоїсь агресивної людини, налаштованої агресивно. Тут не можна реагувати. Тут треба постійно е, говорити, говорити факти. Е, ви праві по цих картах. От. Чомусь іде така фраза, що хочуть взяти силою, тиснути. Ну, ви відіб'єтеся, буде перемога, ну, на вашій стороні. Також тут попередження, якщо це ем, дивляться люди, які в Україні знаходяться, можуть бути е, дуже сильні обстріли, можна буде вам побачити в небі <clears throat> Ворожі ракети, шахеди. Ну, тут відчуття <clears throat> страху. От. Може бути понеділок, вівторок і середа, обстріли і е, страх, відчуття страху. Але і дуже сильно будуть наші військові давати відсіч. Ще. Середа, понеділок, вівторок, середа. Це отака ворожнеча і відстоювання свого, своїх прав, своєї території. Дуже гарно все це получиться. І в середу такі карти виходять. Ви будете спілкування. Тут вийшли карти, коли люди спілкуються через інтернет, отримують повідомлення про кохання, про романтику, про якісь почуття. З вами буде спілкуватися закохана людина у вас. От. Угу. Ще, якщо планують діти приїхати або зустрітися, або ви, може, плануєте зустрітися із дітьми, із друзями, може, із дитинства, то тут не вийде ця зустріч, щось трапиться, закриті дороги можуть бути, важко буде дістатися. Ну, буде дуже таке, ви спілкуєтесь через інтернет, гаджети, спілкування. І ще тут попередження. На вас магічно на когось можуть напасти, можуть запросити на якесь свято, день народження, можуть на побачення запросити. Угу. Але тут краще не ходити туди. Чомусь показано, що, може, там будуть робити приворот, щось підливати. Є таке попередження. Угу. Да, це може бути агресивно, така атака агресивна, і хочуть саме, щоб ви випили. Або можуть лити на фотокартку цих.
От. Ну, не переживайте, тому що вийшли вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, всі ваші захисники будуть в цей час вас захищати, бо це готується така активна агресивна атака. І мені йде підозра, що це може бути магія від оцієї людини, із, що із понеділка на вас агресивно поводилася. Може бути, що в далі, в середу, четверг, захоче побачитись, наче е, примиритися, може говорити, що вже любить вас і що все гаразд, але тут підступна дуже людина. Вищі сили просять вас не ходити до такої людини підступної. Так. Далі п'ятниця, субота і неділя. Відкрита дорога, ви зможете подорожувати, поїхати в якусь подорож. І щось відбувається в неділю. Давайте подивимося. Трійка мечів, трійка жезлів. А тут іде напад на фінанси. Це стосується фінансів. Якась жінка агресивна, вона заздрить, хоче забрати, ставить крадник, активно хоче закрити шлях, дорогу, щоб ви не їздили нікуди, не подорожували, щоб відклалася ваша подорож. Можливо, це стосується подорожі в гірську місцевість, до якоїсь річки. От, і вам тут агресивно втручається жінка, закриває цю подорож, закриває цей шлях. Не хочу, щоб ви їхали. Заперечую весь негатив, убираю. Тому що з п'ятниці і суботу <clears throat> ви дуже сильно активно готуєтесь і, може, навіть уже і вирушаєте у дорогу. Угу, так, все гаразд. Добре. За, е, можливо, за цей час, е, дивіться, нікому не говоріть, щоб ніхто не підготував, не кажіть саме дату, коли ви збираєтесь їхати у подорож. <clears throat> О, да, хтось дуже сильно закриває шлях. Тут хочуть втручатися так, щоб, можливо, раптово вам не вистачило грошей, чи, може, ну, щось пов'язано із грошима, точно напад. От, а так, Так, отака неділя. Зараз я хочу все повиймати, все погане, все лихе забираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Чоловічу, жіночу, всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваю шляхи дороги. Дорога легка, двері для вас відкриті, всі ваші плани, наміри здійснюються без перешкод. На цьому тижні буде так і так є. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронці, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, одведіть, одверніть агресію, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі шахеди. Одведіть всі дрони, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть їм назад, звідки їх запускають, хай там і падає. Буде так і так є. Більше агресію чинити не зможу. Все назад вертаю, звідки прийшло, туди і вертається. Себе забере, що хоче зробити з собою. Так. Давайте подивимося ще. Скажіть, допоможіть, про що треба попередити, що треба знати, що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Допоможіть, скажіть. Ну, вони просять так, не турбуйтесь, з вами вищі сили вас дуже сильно захищають, оберігають, не слухайте. На цьому тижні дійсно на вас можуть е, нападати із звинувачуваннями, е, можуть маніпуляцію таку робити, говорити, що це твої обов'язки, ти маєш це зробити. Може, по роботі навіть. Причому як-то паралельно людина говорить, я тебе люблю, але ви чомусь маєте виконувати всі обов'язки, зобов'язання такі цієї людини. Тобто маніпуляція така.
От по цій карті маніпуляція. То вищі сили говорять, що ви не слухайте, ви ні в чому не винні, нікому нічого не винні. От саме на цей тиждень ясно вам це стане зрозуміло, і ви як наче станете незалежні. От показана карта залежності, що вас під мороком яким-то почепили, що ви наче залежні. Тут вийшла карта, <clears throat> вона як-то показує, <clears throat> що покращаться відносини, у вас може розпочатись любов, щирі почуття, друг на все життя, і паралельно ви станете незалежні фінансово. От. І дуже гарно багато будете працювати, і ця робота вам принесе прибуток. Вам дадуть енергію, відкриються шляхи. Головне, щоб ви в голові, ну зараз я буду ще знімати, відчепилися від цього морока, що за вас піклується хтось, що вас хтось оберігає, дає вам заробити, чи як це виглядає, як то так. Але оце все я заперечую, знімаю весь негатив, убираю всі прокляття, мороки знімаються, морочки. От, так що тут ви станете таким здоровим егоїстом, напевно, але таким здоровим. Ви ясно побачите, що відбувається, де ваш шлях. Дуже хороші карти. В голові стане, як то вам все зрозуміло, і йде до вас щирі почуття, друг на все життя, любов. Або покращаться відносини, якщо от. Дуже хорошо. Так, і ще тут говорять карти, що те, що заважало, те, що забирало, крало ваші фінанси, більше цього зробити не зможе. У вас здійснюються ваші мрії, ваші плани, наміри. І причому, як то ви це ем, швидко і самі. І для цього ніхто не потрібен вам. Ви дуже сильні, впевнені, як то будете впевнені в собі, досягну, зможете досягти оцієї мети своєї. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги.
Тим, хто дивиться відео, близьким людям. На вдачу, на любов, на щастя, на гроші, дорога легка, двері відкриті, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Зніміть всі негативні програми, мороки, крадніки, стяги, аморочки зніміть. Відкрийте всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає. Відкритий шлях буде так і так. Такий тиждень. От. І є ще питання від глядачів на любу суму, верніше, за донат на любу суму. Це питання на загальний розгляд. Може програтись також у тих, хто дивиться відео. Якщо схожа проблема, скажіть, вищі сили, чи є загроза, що буде відбуватися, якщо той, хто запитує, поїде у Туреччину із дитиною? Чи варто їхати, чи є якась загроза? Поїхати у Туреччину можна із дитиною, тому хто запитує. Поїхати у Туреччину можна, чи є загроза, чи загрожує щось? Скажіть, допоможіть, вищі сили, що буде відбуватися? Можна їхати. І зараз я вас почищу. Дивіться, вас дуже сильно хтось е, тримає, залякує, хтось вам говорить прямо, не їдь, не можна їхати. А вам можна їхати, і вам там буде дуже хорошо. Ви зможете відійти. Ну, тут магічна у вас напади, хтось замовляє, прям магію робить. І ви вже не перший раз чищені. Може, ви переглядаєте відео, так вам допомагають, повертають весь негатив назад. Хтось робить так, щоб у вас не вистачало грошей, щоб ви прям не змогли поїхати. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, всі програми негативно знімаю. В Туреччині дуже гарно, у вас закінчиться ця депресія.
Заперечую, всі негативні програми знімаються. Відкривається шлях на щасливу долю. Дитина дуже щаслива, відпочинок. Для дитини взагалі там буде рай на землі. Так, скажіть, допоможіть, що роблять вороги? Що заважає тому, хто запитує, поїхати із дитиною у Туреччину? Ну, звісно, вам посилають такі е, послання, мороки, аморочки, що <clears throat> ви всього боїтеся, нічого не можна, ще сльози і страждання. Можна їхати, дивіться, вам покращиться здоров'я, і в дитини покращиться здоров'я, щось е, е, ця поїздка, відпочинок вилікує якусь навіть вашу е, таку, може, є проблема по здоров'ю. Заперечую весь негатив, убираю, одвожу всі мороки, знімаю морочки, знімаю, відкривається шлях. Більше нічого не заважає поїхати у Туреччину. Убираю всі агресивні програми негативні, знімаю, порчі, прокляття знімаю. Дорога відкрита, буде так і так і є. Все буде гаразд. Можна їхати зараз. Вас періодично треба, дивіться, чистки робіть, якщо щось знаєте, робіть усе, бо на вас атака магічна робиться. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб той, хто запитує, поїхав відпочити із дитиною в Туреччину без перешкод. Дорога легка, двері відкриті. Всі, хто заважає, хто втручається, хто не дає поїхати відпочити. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, повертаю все назад. Тому, хто робить, хай з ним все це лайно робиться. Більше втручатись у життя не зможе. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на відпочинок. Тому, хто запитує, ніщо не заважає поїхати в Туреччину, відпочивати, гарно провести час. Все погане, все лихе, що робили, знімається.
Ось вода сходять, сходять всі негативні програми, прокляття, повертаються назад. Так і так і є. Показані карти, що ви пережили, вам важко було. І цей е, час ви повернете собі енергію, здоров'я, може, нервову систему ще вам получиться відновити. І дитина потребує цієї поїздки. Це як таке лікування. Добре, все буде гаразд. От. Так що я дякую усім за увагу. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Контакти є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе щодня треба робити донат для військових, якщо ви бачите, що йдуть збори на дрони, автівки, не минайте. Це така зараз така невелика необхідність допомогти військовим закрити збор. От, маленького доната не існує. Просто робіть це, пам'ятайте, не забувайте. Так. От, бажаю, щоб на цьому тижні всі були наміри здійснені, ваші плани, все, що ви плануєте, здійснилось без перешкод. Всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так і є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!